Народний депутат України Олег Ляшко, гість нашої програми. Вітаю вас, пане Олеже. І одразу запитання до вас такого плану. Говорять, що ви кидаєте політику і йдете співати на Євробачення. То правда чи ні?
Так говорять не тільки, що йду співати, а говорять, що і в монастир зібрався, ще кудись. То говорять ті, хто боїться мене, то говорять ті, хто не любить Україну. Тому що якщо я піду чи співати, чи в монастир, хто підніматиме Україну з колін? Хто вирішуватиме проблеми людей? Хто врешті зупинить цю банду, яка сьогодні керує країною? Хто, крім Ляшка, здатен це зробити? Висоцький колись співав: «Настоящих буйних мало, вот и нету вожаков». Була одна буйна Тимошенко, її посадили. Тепер є Ляшко, якому теж хочуть лапті сплести, говорять, що я кудись піду. Да нікуди я не піду, люди добрі, шановні мої глядачі. Буду разом з вами до останньої хвилини, поки ми не піднімемо Україну з колін, поки ми не наведемо порядок в нашій країні. І тому хай говорять, собака лає, караван іде. Бачите, вони де всі ці депутати? На морях, на океанах, з коханками задні місця гріють. А я де? А я з людьми на своїй рідній Чернігівщині. І так щодня, зранку до вечора, вранці встаю, вечором лягаю. І думаю, що треба для людей зробити, як зупинити ці проблеми, які є в країні, як цю банду подолати. От над чим я думаю, а не над тим, де що співати. Да, я співаю, Бог мені дав голос нормальний, слава Богу. Співав от недавно Марка Бернеса пісню «Журавлі», 100 років від дня народження нашого славетного земляка. Багатьох Перший національний запрошував заспівати. Усі заховались, бо вони ні співати, ні працювати, ні будувати Україну не можуть, не вміють і не хочуть, вони тільки красти вміють. А я вмію і політиком бути, опозиційним лідером радикальної партії, надо заспіваю, надо буде з бабою сільською затанцюю, по чарці вип'ю. Таким має бути політик, треба бути ближче до людей. А який нам толк від тих політиків? Ходять в галстуках, костюмах, сноби, на людей не дивляться, з народом не вітаються, прийдуть кудись між людей, потім тиждень миються в ванні, відмиваються від виборців так званих. Вони про них згадують тільки перед виборами. А для мене люди на першому плані завжди. Є вибори чи немає виборів.
Пане Олеже, я знаю, що ви лідер радикальної партії, які...
Це знає вся країна. Це знають, це, да, слава Богу, це знає вся Чернігівщина.
І слава Богу,
Зайдіть у любу хату на Чернігівщині, спитайте, хто такий Ляшко. Вам кожен скаже, що Ляшко – це наш захисник, це наша людина, це лідер радикальної партії.
народний депутат України.
Зайдіть, спитайте, хто такий там Іванов, Петров, Сидоров, хто такий Янукович. Вам 9 з 10 не скажуть, хто такий Янукович. А хто такий Ляшко, знає вся країна.
Пане Олеже, то що буде робити у 2012 році Партії, тим паче, що говорите ви ще про те, що у 2012 році на Україну очікує революція. То так чи ні? То ваші слова?
Да, з цією політикою, яку веде нинішня влада, шлях один, знаєте, як у тому фільмі, або в ЗАГС, або до прокурора. Оце так само тут. Або на вибори, де перемагає радикальна партія, або революція, яка знесе цю владу злочинну, яка сьогодні керує країною. Радикальна партія приречена перемагати, адже програма дій, яку ми пропонуємо країні, це програма відродження національного виробництва, це створення робочих місць, це забезпечення людей роботою і зарплатою. А що натомість пропонує злочинна влада, яка сьогодні у нас, Бог послав нам цю владу, і вона сьогодні знущається над нашою країною, вона знущається над нашими людьми, над чернігівцями, над херсонцями, над українцями. А вони злодійствують, вони, знаєте, як перед кінцем світу, кожен намагається щось потягнути за рахунок людей. От, наприклад, влада пропонує продавати землю. Землю, нашу рідну землю пропонує продавати. Продаж землі для Чернігівщини – це хрест. У нас Чернігівщина на одному з останніх місць по народжуваності і на першому місці по смертності. Так от, продати землю – це означає взагалі перетворити мою рідну Чернігівщину на кладовище, тому що сільськогосподарське виробництво – це головна стаття доходів має бути для Чернігівської області, для громадян. А в нас люди по 50 копійок кіло картоплі продати не можуть. Вони плачуть, вони виросли отакенну картоплину, і вони не можуть її продати, вони не можуть нагодувати свої сім'ї, вони не можуть нагодувати своїх дітей. І влада замість того, щоб допомогти їм продати цю картоплину, і не по 50 копійок, а як мінімум по 5 гривень кілограм, влада нічого не робить.
А як можна продати дорожче картоплю?
Чому?
А що б ви зробили, аби у нас картопля була дорожча, і молоко дорожче?
Коли радикальна партія буде при владі, коли більшість людей, наших глядачів і більшість людей в Україні підтримають нашу партію, ми реалізуємо нашу програму, спрямовану на відродження національного виробництва. Для того, щоб картопля українська була дорожче, ми заборонимо ввезення єгипетської картоплі в Україну, щоб наші селяни чернігівські годували картоплею весь світ. У нас 7 мільярдів людей. От наш шанс нагодувати цих людей. Вони повинні подавитися нашою картоплею, гречкою, огірками і помідорами. А натомість ми давимося їхніми єгипетською картоплею, турецькими огірками, помідорами, китайською гречкою. Свині їдять китайську гречку, а вони нам, людям, українцям, козакам, вони пропонують згодовувати цю гречку. І тому ми заборонимо, радикальна партія заборонить ввезення імпортної сільгоспродукції в Україну. Українське сало буде продаватися в Брюсселях, Парижах і Лондонах. І картопля українська буде там продаватися, і наші люди будуть заробляти на цьому мільярди доларів, тому що люди, кожна людина хоче жрати. Вона має встати і мінімум тричі на день поїсти. А ви подивіться, що в Африці робиться, а ви подивіться, що в Азії робляться. Вони там один одного скоро будуть їсти, якщо ми їм не дамо своєї картоплі. І тому, коли народу стільки в Україні, в країні На землі росте більше 7 мільярдів людей. Кожен з них хоче їсти. Нам Господь дає шанс їх нагодувати. Єгипетські Емірати мають нафту. Вони дякуючи нафті, на піску збудували казкові міста, і вони забули, що таке бідність. А ми живемо на такому багатстві, на чорноземі. Нам кажуть, давайте ми це багатство віддамо за 3 копійки. А що буде завтра? А як будуть наші селяни жити? А за рахунок чого вони будуть копійку заробляти? А де вони сім'ї свої будуть за рахунок чого утримувати? Тому Радикальна партія пропонує обмежити доступ імпорту в Україну раз, а не землю продавати, дешеві кредити під 3%, щоб кожна українська сім'я могла взяти під 3% кредит, хату купити чи побудувати, дитину вивчити, а не так, як сьогодні з дипломом дитина ходить без роботи, в кращому випадку на базарі. А ми хочемо дати, щоб кожна українська сім'я мала роботу, гідну зарплату і щасливе майбутнє. Оце план дій Радикальної партії. Що для цього треба зробити? Перше – це скоротити чиновницький апарат. 450 депутатів-дармоїдів. Має бути 200, і тих багато. Скоротить, заборонить пенсіонерам бути в Верховній Раді, нічого їм там робить, сидять, тільки порносайти дивляться, і пенсії по 20 тисяч получають. Баба, дід в селі 800 гривень, не знають, як їм прожити, чи таблетки купити, чи за комуналку заплатити, чи дрова купити, чи дитині на конфету дати. Вони тисячі получають і нічого не роблять. Тому скоротить чисельність депутатів, заборонити ввезення імпорту в країну, дешеві кредити, низькі податки. Відкликання обов'язково депутатів, а не приходять перед виборами, дурять голови, після виборів ні з кого питати. Оце програма дій, яка дасть можливість підняти країну, відродити національне виробництво. Що треба, щоб реалізувати цю програму? Щоб перемогла Радикальна партія, щоб Ляшко мав більшість у парламенті в 2015 році, щоб ми виграли президентські вибори, і тоді я буду достойно і гідно представляти нашу рідну Чернігівщину.
Пане Олеже, однак Верховна Рада – це теж влада, а на сьогоднішній день ви народний депутат України. Я розумію, критикувати владу – це нормально. Будь-яка опозиційна партія, вона завжди критикує владу. Ну, так ведеться, так робиться. А от що зробив народний депутат України, аби Чернігівщина жила краще?
Я думаю, що коли ви вийдете з цієї затишної теплої студії, отуди на вулицю, в хуртовину, до людей, зупините 10 чоловік і спитаєте, чи любите ви Ляшка, чи зробив він щось для вас, 9 з 10 вам скажуть, да, ми поважаємо, підтримуємо Ляшка, бо це єдиний, хто нас захищає. Я їду до вас, зупиняюся на світлофорі, до мене жіночка кидається і каже, який ви молодець, так тримати. Коли ви виступаєте, коли ви нас захищаєте, і я, і мій чоловік, і мої діти сидимо вас слухаємо. Ви єдиний, кого ми можемо там слухати. Оце найвища оцінка моєї роботи, коли тебе народ підтримує. Я хочу радикально змінити цю ситуацію, ліквідувати ці взагалі районні адміністрації, обласні адміністрації. Це втричі Дозволить скоротити чисельність чиновницького апарату. І зекономлені мільярди, 25 мільярдів гривень у цьому році на утримання чиновницького апарату. А коли у нас, вибачте, щороку вимирає Варвинський район, чисельність населення, яка дорівнює Варвинському району, у середньому 20 тисяч людей помирає. Величезними темпами скорочується народжуваність на Чернігівщині, а наші керівники сидять і вус не дують, бо вони зарплати получають, пенсії получають і машини персональні з дачами, квартирами і кабінетами мають. Їх не хвилюють проблеми людей. Я хочу саме тому цю банду розігнати. А що робить натомість ця банда? Вона мене боїться як вогня. І тому вони сьогодні роблять усе, щоб я не міг, і я, і Радикальна партія, щоб ми не пройшли до парламенту. Вони даремно це роблять. Хочете змін в країні, хочете порядку, хочете зарплати свої собі, хочете майбутнє своїм дітям, голосуйте за Ляшка і за Радикальну партію.
Пане Олеже, ви на сьогодні народний депутат України. Я повторюю своє запитання.
І що?
Що можна зробити? Які у вас плани як народного депутата України?
На превеликий жаль, сьогодні народний депутат України, опозиційний, лідер Радикальної партії, яким я є, мало що може зробити в парламенті. От коли більшість матиме в парламенті Радикальна партія, тоді ми зробимо. Ми приймемо закони, які дозволять картоплю нашим селянам по 5 гривень продавати, а не так, як сьогодні продають по 50 копійок, а вона на базарі коштує 10 гривень. Сьогодні літр молока по 2 гривні здають, а він в магазині коштує 16 гривень літр. Я питаю, чому селяни не отримують по 16 гривень за літр молока? Чому перекупники кладуть ці мільярди грошей собі в кишеню, а наші селяни сидять без копійки грошей? От що я зроблю як лідер Радикальної партії, як майбутній президент для нашої країни. У нас є план дій. Ми хочемо відновити національне виробництво. Ми хочемо кожній українській сім'ї дати роботу, зарплату і гідне майбутнє. Але для цього мені треба влада. Я повинен в оці руки взяти владу і міцно її тримати. Міцно. І навести порядок в країні. І оця вся мафія, яка сьогодні знищує країну, вона буде в мене далеко. Ми зробимо так, що люди матимуть, він ітиме на роботу і вечором ітиме задоволений з роботи. Його вдома чекатимуть задоволені діти. А не так, як сьогодні. Тиняються, цілими днями побираються, пляшки десь побирають, не знають, де копійку заробити, приходять додому, голодні, холодні діти сидять. Я їхав сюди до вас на ефір, мені дзвонить сім'я із Кіровоградської області, Знам'янка, Оксана Шевченко, 5 дітей у жінки, 5 дітей. Найменшого Богдана, йому 1 рік, я похрестив. Соломи немає, я їм корову подарував. Їм нема чим корову годувати. У них дров немає, щоб опалювати цю хату. Я поки їхав до вас, знайшов їм, купив машину дров, я їм машину соломи організував, щоб завезли, щоб нагодувати цих дітей, щоб вони стали на ноги, а не померли з голоду, з холоду. А влада цим не займається. Там сидить голова райадміністрації, там сидить голова районної ради, там сидять десятки, сотні чиновників, і нікому з них немає діла до цієї простої сім'ї. І отаких сімей, як Оксана Шевченко з Знам'янки, таких сімей мільйони по Україні.
Про яких ніхто не думає. Ви знаєте, поки ми з вами 20 хвилин говоримо, скільки людей померло через те, що їм вчасно не надали допомогу, через те, що в них немає копійки хабаря заплатити, через те, що в них немає можливості до лікарні доїхати, через те, що в них немає можливості таблетки купити. А скільки дітей втратили майбутнє, бо вони не можуть поступити вчитися, бо вони не можуть книжку собі купити, бо в них взуття немає. Ви знаєте, скільки людей в селах, які не можуть дитину взуття озути, щоб він ішов до школи. От сьогодні хуртовина на вулиці, а вони бідні ходять і їх машини збивають. А чому? Тому що вони через злочинну політику влади, яка закриває школи, діти вимушені по 5, по 10 кілометрів ходити до школи. І щоб цих дітей не збивали фури, машини, Радикальна партія дала можливість цим дітям на спину і спереді повісити світлячки, щоб вони йшли як луч світа в темному царстві, щоб їх здалеку бачили і щоб цих наших дітей ніхто не трогав. І це перший крок, а другий крок ми повідкриваємо школи в селах, які сьогодні позакривали. Школи, ФАПи, лікарні, клуби, все позакривали. Економлять гроші на простих людях. На владі не економлять, на простому народі гроші економлять. Ми все це повідкриваємо. Он приклад, Бахмацька поліклініка. Коли в мене була можливість, я вибив там гроші, почали ремонтувати ту поліклініку. Як тільки я став в опозиції, все, поліклініка заглохла. І сьогодні в Бахмачі немає достойної поліклініки. І люди труться один об одного в вузьких коридорах. У тому ж Бахмачі школа, де басейн недобудований, на 90% збудований, не можуть копійки вкласти, щоб добудувати той басейн, щоб діти з Бахмача і з прилеглих міст і сіл мали можливість тренуватися і у тому басейні.
Пане Олеже, я знаю, що ви були не дуже задоволені бюджетом, який приймався у нас Верховною Радою.
Я категоричний прихильник перегляду бюджету. Ми всі мільярди, які отримуємо до бюджету, ми маємо тратити на три головні складові. Створення робочих місць, в першу чергу для молоді, на освіту безплатну і на медицину безплатну. Оце головне те, що зробить нашу націю достойною в цьому світі. Це те, що дасть нам можливість вирватися вперед. А в нас на створення робочих місць для молоді у цьому році 20 мільйонів гривень. Це працевлаштує 2 тисячі людей. При потребі 200-300 тисяч. А на утримання президента в нас 1,5 мільярди. А на санаторії для чиновників у нас 150 мільйонів. А на лікування чиновників у нас півмільярда гривень. Я зараз після ефіру їду до чорнобильців, буду з ними, з чернігівськими чорнобильцями зустрічатися. На лікування чорнобильців по всій країні в бюджеті цього року 50 мільйонів гривень. А на лікування чиновників 450 мільйонів. От відчуйте різницю. От тому я проти бюджету.
Бо я вважаю, що бюджет має слугувати в інтересах людей. Бюджетні кошти мають спрямовуватися на державну підтримку сільськогосподарського виробництва, щоб наші селяни мали можливість, сільгоспвиробники, взяти дешеві кредити, щоб наші селяни мали можливість продати вирощену продукцію. А він сьогодні виростив ту продукцію з кров'ю, з потом, і він не може по 50 копійок кілограм картоплі продати. А якби бюджет підтримав, якби єгипетська картопля не лежала в наших магазинах, а наша картопля, і не по 50 копійок, а хоча б по 5 гривень кілограм, то тоді б наші селяни б проблем би не знали. Вони б мали можливість утримувати свої сім'ї. Для цього є інструменти бюджетної політики. Тому Радикальна партія пропонує змінити бюджетну політику, пропонує змінити грошово-кредитну політику і пропонує змінити митно-тарифну політику, спрямовану на обмеження доступу імпорту в Україну з метою захисту національного виробника, з метою створення, відновлення національного виробництва. У нас в Чернігові скільки було заводів, фабрик? Де вони є? Їх немає. Ну немає їх, бо з ними. А люди, тисячі людей, які працювали на заводах, фабриках, де вони є? Як вони живуть? За що вони заробляють копійку? Як вони свої сім'ї годують? Як вони дітей можуть народжувати, коли в них немає ні роботи, ні власного кутка житла, у них немає нічого. Хто про це думає? Влада про це думає? Ні, не думає. Ці бандюгани, які сьогодні при владі, вони думають тільки про себе. І все, вони по 5 хат за рік будують. Я народний депутат, лідер Радикальної партії, у мене немає своєї хати. Я 39 років, я й досі не побудував, бо в мене немає часу цим займатися. Я знайшов приміщення 400 квадратних метрів, так я замість того, щоб робити там квартиру, я там дитячий будинок хочу відкрити. І дітей, 15-20 дітей, які сьогодні в дитдомах, як я колись був, створити сімейний дитячий будинок, щоб надати їм тепло і надати їм підтримку і захист, зробити з них людей. От що я роблю. А вони що роблять? А вони палаци будують. Тисячі квадратних метрів палаців, він один там ходить, любується на золоті стелі. І я і про місцевих чиновників це кажу, поїдьте, подивіться на Десні, на оці золоті царські села, скільки їх там живе, як вони, як гриби після дощу ростуть ці палаци. Я коли прийду до влади, я сяду на бульдозера і позношу ці палаци. І хай вони потім бігають по судах, розказують, що це їхню приватну власність знесли. Хто вам дав право загорожувати річки, озера, до лісу люди не можуть доступитися, стріляють у спину простим людям, тому що там чиновницький маєток стоїть. За мого сприяння було ліквідовано, скасовано рішення міської ради по вулиці Тихій у Чернігові. Тиху хотіли знести і на місці там дерев маєтки побудувати. Біля Десни їм дуже хотілося. Я там пішов грудьми разом з людьми став, ми добились від прокуратури, скасували це рішення. І сьогодні Тиха буде справді тихою вулицею. А Ялівщина, яку сьогодні хочуть перетворити на оазис місцевих олігархів Держиморд. Ото ми так само будемо захищати Ялівщину.
І ото, хто зараз хоче потратити вкрадені гроші, щоб побудувати там будинки, ви не дуже спішіть це робити. Бо ви сьогодні побудуєте будинки, завтра я їх знесу. І не буде у вас ні будинків, ні грошей. І ми відновимо там зелену рекреаційну зону, якою будуть користуватися усі мешканці Чернігова.
Пане Олеже, ви як народний депутат, ви можете пропонувати, аби переглянули бюджет, якщо він вас не задовольняє? Як народного депутата.
Я пропоную, але, на жаль, мене не чують. Я пропоную мінімум мільярд гривень на повернення вкладів людям. Я пропоную збільшення видатків на освіту, на медицину, для того, щоб освіта, медицина була безплатною в Україні, як це написано в Конституції. Але мене не чують. Я ставлю перед собою завдання змінити цю більшість у Верховній Раді. Я хочу, щоб в парламенті 2012 року більшість була радикальної партії. І коли вся Чернігівщина як один підтримає Ляшка, підтримає мою команду тут на Чернігівщині, тому і так само інші області підтримають, ми матимемо більшість в парламенті. І тоді ми приймемо необхідні закони, і ми за рік змінимо ситуацію в Україні. Ми змінимо її на краще, ми дамо людям перспективу, ми дамо їм майбутнє, ми покажемо їм світло в кінці тунеля. Ми покажемо, що вони прийшли в цей світ для того, щоб созідати, для того, щоб достойно жити, для того, щоб залишити після себе дітей і бути впевнені в їхньому майбутньому. Оце мій план дій Радикальної партії і моєї команди. Тому я хочу звернутися до наших глядачів. Шановні глядачі, у 2012 році я хочу побажати вам щастя, здоров'я, віри і підтримуйте мене. А я зроблю все, щоб підтримати вас. І Радикальна партія Олега Ляшка наведе порядок в країні. Кожен з вас матиме роботу, достойну зарплату і гідне майбутнє. І з Богом хай нам всім щастить. До побачення.
Дякую, що завітали до нашої програми. Заходьте ще.
Добре.